Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні ви побачили трішки мого ранку, а також вечірній Львів, тому що сьогодні приїжджала мама чоловіка, і так ми з нею трішки провели часу. Вона приїжджала по справам, тому я цього не знімала. Якщо ви мене запитаєте, як мій психоемоційний стан, то, якщо чесно, не дуже, тому що я і далі в депресивному епізоді, в мене якось так більш перманентно ніяк, я наче ситуативно можу включатися в ситуацію, там посміхатися, якось реагувати, але насправді перманентно, перманентно ніяк. Зараз, що для мене є важливе завдання, це мені треба сходити в душ. Сходити в душ в депресії – це дуже важко, <laughs> насправді. І мені зараз треба якось з собою домовитись, щоб я сходила в душ, тому що ще годину, вже менше години в нас тільки буде світло, далі вже його не буде, і просто в мене не буде можливості помити голову, і мені треба себе змусити помити голову. І проблема в тому, що я сама вдома, і якби я була з чоловіком, то мені би було легше піти помитися. Я не знаю, <laughs> типу лайфхак в мене, що коли я йду в душ з чоловіком, то я точно, точно миюся. Це не завжди працює, але переважно більшості так. Я ще купила собі спеціально сухий шампунь, на всякий випадок, нехай буде, тому що депресивний епізод, моє небажання доглядати за собою і відключення світла – це взагалі комбо не прикольне. Я раніше ніколи не користувалася сухим шампунем, але я вже думаю, таки пора, тому що якщо раніше в мене не було фізичної роботи, що мені треба йти до людей і якби було би добре, добре виглядати. Якщо раніше я могла просто бути вдома або одягати кепку і приховувати своє брудне волосся, то зараз якби ну, не прикольно. От, тому мені треба якісь способи знаходити. Але зараз я не хочу користуватися цим шампунем. Я зараз би хотіла піти помити. Ну як я би хотіла? Мені би треба <laughs> було піти помити.
У мене є одне до вас питання. Ви не проти, якщо я візьму вас з собою в душ? <laughs> Ну, я не візьму, звичайно, вас в душ. Я просто тут залишу вас в ванній кімнаті для того, щоб був ефект присутності, що біля мене тут є поруч люди, що я не самотня, що я не сама. Да, я розумію, що в мене є кіт, в мене є собака, в мене є шиншила, і це теж є, звичайно, присутність того, що я не сама, але все рівно. Я молодець, я сходила в душ. І напишіть, будь ласка, ваші котики теж моніторять і слідкують за вами в душі, чи все добре, чи ні. <laughs> Я ще хочу розкласти одяг сушки, і, скоріш за все, це буде все, що я встигну до відключення світла. Загалом я налаштована була піти в Сімі, але я зайшла, і там ця кавомашина, де ми зазвичай беремо каву, була не працююча, тому думаю, спробую в кав'ярню ту зайти, де я не була і де є світло. Кицька, ти де? Пруденс. О, ти тут. <laughs> І ти не боїшся, там собачки гавкають. Чуєш? І ти не боїшся? Ходи додому, да? Ходи, ходи. Там собачки, ходи додому. Пруденс. Йдемо додому. Йдемо. Так, йдемо. Йдемо додому. Якщо чесно, я не очікувала, що прогулянка з Ріїною мені додасть сил. Навіть не сил, а якось такої промінчика, трішки сонечка, я не знаю, як це сказати, але якось так я трішечки підзарядилася, і мені навіть захотілося зробити щось для свого тіла, і я прийшла і зробила йогу, і чесно, я сама себе здивувала. Бо я думала, що я прийду і я просто ляжу і все, тому що я навіть не хотіла виходити на цю прогулянку. Але в мене, ну якби варіантів не було. От і ця прогулянка, кава в кав'ярні новій, і якось, не знаю, навіть те, що потрібно було підійматись вгору 16 поверхів, навіть якось так досить легко прийшло.
Я настільки змерзла, що я вам передати не можу. У мене руки вже аж сині, дуже холодно. Я взяла каву, щоб зігрітися, фільтр. Бо хоч щось. Я сьогодні трішки затрималась на роботі, тому коли я прийшла додому, то я сходила в душ, зробила йогу, зробила вечірню рутину і зараз вже ось-ось має виключатися світло, і я намагалася встигнути. <laughs> От. Щодо робочого дня, то скажу по психоемоційному стану, що я включилась в роботу, все говорила з посмішкою, все як має бути, от, але, звичайно, до кінця дня я вже, звичайно, виснажилась і мені треба трішки відпочити, тому що тут я, знаєте, включаюся, надягаю маску, вічливість і таке інше, ну а всередині, я думаю, ви розумієте, пустота і взагалі не хі-хі-ха-ха. <laughs> Щодо генератора, то я його не запускала, але я його вимикала. Чесно, можливо, це так якось на підсвідомості, те, що мені показували, там оте, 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 оте зроби, і воно мені так десь відклалося, і я просто це робила, не усвідомлюючи. Або просто чисто по інтуїції я це все виключала, включала і таке інше. Бо для мене це виглядало, що я щось клацала, клацала, клацала і наклацала. От, але все вийшло добре. От, бо я завжди хвилююся зробити щось не так, коли я роблю це вперше. І, звичайно, це нормально. От, тому, знаєте, мені було страшно, щоб якби не було бум. <laughs> Ось. Але я намагалася там вимкнути світло, тут вимкнути для того, щоб мінімізувати ризики. <laughs> От, тому на наступний раз я вже буду точно знати, як його вимикати, і не буду так хвилюватись. Ось, насправді так, немає в цьому нічого страшного, але воно страшно, поки ти це не спробував і поки в тебе не вийшло. І якщо чесно, коли ось це вимкнула той генератор, все, включила світло, і я така собі, не знаю, в думках, я така молодець, я така молодець, <laughs> що я це зробила, знаєте, тому що в такий депресивний епізод ти можеш, типу, все кинути, типу, і взагалі нічого не робити. От, тому я дуже, дуже молодець, що я сьогодні справилась, що одягнула маску, відпрацювала з генератором, все норм.
От. Я, до речі, в попередньому відео показувала ось такі ці патчі для акне, і я пробувала на прищик, ну, наче норм. Але також тут вказано, що почервоніння воно знімає ось тут. І я намагалася, я два рази пробувала, клеїла, почервоніння в мене ось тут воно не забрало. От, не знаю, чи це просто на мені це не працює, щоб забрати це почервоніння, або це треба щось інше робити для цього. Я сьогодні наліпила ось тут на прищик, бо тут прям є прищик. Подивимось, що там воно буде до завтра, чи воно його витягне, чи не витягне. От, а щодо ось цих плямок, то я все-таки задумаюсь, можливо, піти не до косметолога, до дерматолога. От, тому що косметолог — це прикольно, але краще починати, звичайно, з лікаря-дерматолога, який може тобі виписати рецепти, який тобі може тебе полікувати. От, тому я над цим задумаюсь, але коли я це зроблю, ще не знаю.
Знаєте, що я вам скажу? Я засмучена. Але це не через те, що в нас немає світла, а через те, що коли в мене продзвенів будильник, чоловік на мене розізлився. От. Тому що в мене будильник стоїть голосніше, ніж в нього. Але це все через те, що я на ніч п'ю таблетки, і я боюсь, що я можу не почути будильника, через те я собі його ставлю голосніше. А його це дратує. І він так, знаєте, сказав мені своє фе, такий дуже так зло. І мені так образливо стало. Я лежу і думаю, дякую, ти мені прям задав тон сьогоднішнього дня. Просто я з ним вже це проговорювала, що в мене є причина для того, щоб ставити будильник голосніше, а не просто так я собі вирішила всіх перелякати в будинку, типу. Знаєте, я намагаюся абстрагуватися від того, що чоловік так відреагував. Це ніяк не вплине на мій день. Але якось не знаю. Воно просто мене образило і якось не можу я його просто так взяти і відпустити і зробити, що нічого не було, тому що мене це образило. І зараз я відчуваю себе якось так, як не в своїй тарілці, якоюсь такою вразливою, якоюсь такою маленькою-маленькою. І не хочеться от в такому стані йти на роботу, тому що якесь, може, навіть маленьке зауваження або якась, не знаю, реакція людей, тому що коли ти працюєш з людьми, люди бувають добрі, бувають злі, бувають непривітні, бувають, які хочуть перенести на тебе весь негатив, хоча насправді ця ситуація як наче не передбачає нічого такого. От, і дуже не хочеться йти в такому вразливому стані на роботу, тому що ти як наче не можеш захиститися від ось цього, знаєте, негативного чи чогось іншого, яке буде направлене в твій бік, щоб ти не брала цього до голови. От. Але подивимось, <laughs> як пройде цей день. У нас з'явилося світло, і я піднімаюсь додому, щоб набрати в бутилки води, тому що я прийду з роботи і світла вже знову не буде. На сьогодні відключення скасовані, я цьому рада. Але, якщо чесно, <laughs> я зараз так не хочу йти на вулицю, я так не хочу йти гуляти з Ріною, там просто дуже така противна погода, там сніг з дощем, і воно все паде, і дуже сильно. Зараз буду вся я мокра, вся Ріна мокра, дощу як таку погоду якось не хочеться вдягати, не знаю, там холодно. Мені взагалі максимально не хочеться виходити з дому, але що я маю відповідальність і мені це треба робити. Я не можу сказати, що в мене сьогодні був робочий день стресовим, але через такий мій <laughs> психоемоційний стан, про який я вам говорила сьогодні зранку, то мені посеред робочого дня просто хотілося сісти і поплакати. Сісти і поплакати, просто поплакати. Навіть якась така, знаєте, дрібниця мене зачепила. От, звичайно, я не плакала, нічого, я себе стримала, але справді я такою вразливою сьогодні себе почувала. І я не знаю, по моїм відчуттям я вже не хочу завтра йти на роботу. Я зламала ось цей ніготь, ось цей десь ось так от наполовину. Чесно, я не знаю, як він тримається, бо мені здається, я його отак от під корінь і зламала. Але поки що він на гель-лаку, він тримається. Але чи надовго? Я вже вмостилася в ліжко після того, як я з Ріною погуляла, прийшла, її помила, все посушила.
І я вирішила все, зараз час для себе. І я зробила йогу, і потім одразу сходила в душ, тому що я ще думала, чи йти в душ, чи не йти в душ, через те, що вже якраз прийшов час, щоб давати їм їсти. А потім така, ні, я зараз приділю час для себе, якщо вони поїдять пізніше, нічого страшного з ними не станеться. От, і я зробила йогу, сходила в гарячий душ, потім зробила вечірню рутину, гігієну зубів і таке інше, потім їх погодувала, і от зараз вже буду лягати спати, бо я вже просто вирубаюсь, просто все. Сьогодні зранку знову чоловік поділився своєю злістю, своїм негативом. І я така, блін, та ви задовбали ділитися з мене тим своїм негативом, я не можу з ним справитись. І це знов мені задало такий тон на день, типу. А зараз я біжу на роботу. До речі, щодо нігтя, то я його сама обрізала, тому що я не хотіла взагалі залишитись без нігтя. От, бо він був дуже сильно вразливий і можна було дуже легко десь зачепити, і все було би дуже-дуже боляче, тому обрізала.
Я вже вдома і я дуже рада, що в мене завтра вихідний, тому що я втомилася і в першу чергу це психоемоційно, звичайно, тому що працювати в депресії – це важко. От, і тим паче, коли ти залучений до постійної комунікації з людьми. Знаєте, коли я йшла з роботи, то я зайшла в під'їзд, і там охоронець, <laughs> можна так сказати, зловив. У нас в будинку з'явилося нове цуценя. От, і ми його бачили з Ріною на прогулянці, от, але ми не знайомились, не підходили, Ріна не нюхалась. І охоронець знав, що це з нашого будинку, і він його, типу, як взяв і завів в будинок для того, щоб він не побіг кудись далі. І я якраз поверталась з роботи, зайшла в під'їзд, і охоронець питає, а ви випадково не знаєте, чий це собачка? Я кажу, ну я знаю, що він з нашого будинку, але я не знаю власників. Ще один чоловік заходив, то він допоміг його так притримати, цього собачку. Ну це цуценя, я не знаю, скільки йому.
Він допоміг перетримати собачку, щоб відсканувати QR-код, але, на жаль, типу, за QR-кодом не було ні ім'я собаки, ні контактного телефона, взагалі нічого. Типу, просто пустий, можна сказати, QR-код. От, і я зайшла в групу в чат будинку і дивлюся, там написали, типу, що хто бачив, то напишіть. І я, типу, написала, і теж жаль, що номер прихований, і ти не можеш просто зателефонувати, тому що ти не завжди так моніториш, типу, постійно повідомлення оновлюєш, оновлюєш, оновлюєш. От. І все-таки знайшлася власниця, і я почекала, поки вона прийде, поки вона забере собачку. От, і я дуже рада, що я так допомогла, бо, знаєте, в принципі, і я могла така, ну, типу, я написала і, знаєте, і пішла. Ні, я переймаюся долею собачок, кішечок. Ось, і я почекала, поки власниця прийде, забере, то вийшла така ситуація, що вона гуляла з нею в полі, і до них підбіг чи велика хаска, чи що, і вони не потоваришували між собою, і ця собачка, вона просто злякалася і втекла. Як, наприклад, в мене було з Ріною, що коли на нас напала вівчарка, то Ріна теж втекла. Але вона втекла і як наче зупинилася там далі, куди вона втекла, і вона зупинилась на певній точці, і вона чекала мене. От. Але ця собачка, вона теж молодець, вона втекла, але вона не втекла просто так. По суті, вона прийшла додому. От, прийшла до будинку. І я власницю, типу, попередила, кажу, ми відсканували QR-код, але, на жаль, там жодної інформації немає. Краще ж, аби була вона заповнена. І та, типу, в Ріни теж є QR-код, і там заповнено її ім'я, два номери телефону, мій, чоловіка, на всякий випадок. Тому що це дуже погано, що ти от знайшов собачку, і ти нічого не знаєш, на QR-коді нічого немає, і, наприклад, типу, ти знайшов його на вулиці, і що тобі робити? Ну, ти ж з собою його в квартиру не забереш, не забереш. Типу, і на вулиці якось не хочеться залишати, але з іншого випадку, ну, типу, варіантів немає. І ти залишаєш його в цьому і кидаєш, наприклад, там в групу, в чат району, наприклад. А поки власник побачить це повідомлення, собака вже може бути не на цьому місці, а вже на іншій вулиці. От, тому, хто має своїх котиків, собачок, купуйте їм QR-коди, звичайно, за можливості краще з маячком, для того, щоб ви на карті могли бачити, де у вас домашній улюбленець. От, але хоча б просто звичайний QR-код з інформацією про собаку і про власника. От, тому що це безпека вашої собаки.
От, тому така от історія була. Знаєте, я зараз розказую якась, і я вже така втомлена, я себе такою втомленою <laughs> відчуваю, що я вже все просто хочу поспати.
На цьому я би хотіла завершувати відео, тому будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.